Атака РФ, виробництво байрактарів в Україні та українці зможуть залишати бойові. Російська Федерація на сьогоднішній удар по Україні витратила близько 420 мільйонів доларів. Пише видання «Економічна правда». Загалом військами противника застосовано 64 засоби повітряного нападу, знищено 44 повітряні цілі. Кількість поранених у Києві 40 осіб, 4 людини загинуло. Турецький виробник безпілотників Байкар почав будівництво заводу в Україні. Щоб завершити будівництво, потрібно 12 місяців. Потужність виробництва становитиме близько 120 одиниць на рік. Українці зможуть залишати бойові разом з чайовими у закладах. Відтепер при оплаті карткою можна відправити кошти прямо на ЗСУ, бо тільки завдяки їм взагалі існує можливість відвідувати будь-які кафе чи ресторани, повідомляють у Монобанк. На сьогодні це всі швидко news.